Перш за все, ОПОРА констатує, що ця виборча кампанія є регресом для України. Безпосередньо порівняно з виборами 2006, 2007 та 2010 року, в президентських і в тому числі місцевих, ці вибори, на жаль, були більш проблемними. Парламентська кампанія характеризується в першу чергу штучним обмеженням змагальності у виборчому процесі для партій і кандидатів через застосування адміністративного ресурсу та підкупу виборців. Змагальність і конкурентність, в першу чергу, це чесне і адекватне середовище для реалізації потенціалу політиків і політичних сил, а не конфронтація між різними суб'єктами виборчого процесу. Ця змагальність неможлива, якщо різні норми закону по-різному трактуються в тій чи іншій окружній виборчій комісії, або кандидати-конкуренти не мають рівного ставлення з боку органів влади на конкретних територіях. Адміністративний ресурс і підкуп виборців – це те, що безпосередньо вплинуло на результат волевиявлення виборців і безпосередньо ставить під питання і не сприяє чесності результатів цих виборів. Дані порушення, на жаль, мали системний характер і жодної адекватної реакції з боку правоохоронних органів, прокуратури, як би то мало бути. Ліберальні норми виборчого законодавства, які не дають можливості за винесені попередження щодо порушень з боку суб'єктів виборчого процесу зняти їх з реєстрації, стали запобіжником для того, щоб ця норма закону використовувалась проти кандидатів з метою усунення конкурентів. Але, на жаль, знову ж таки, неадекватна часто робота правоохоронних органів щодо сотень виявлених порушень, зокрема щодо підкупу, що є кримінальним правопорушенням, ставить під питання, знову ж таки, адекватність роботи правової системи в Україні. Вибори в цілому можна визнати такими, що не відповідають базовим демократичним стандартам саме через відсутність рівних умов проведення кампанії для всіх суб'єктів виборчого процесу. І також особливістю виборів 2012 року стала велика маніпулятивна складова, зокрема і участь технічних політичних сил, які працювали в рамках виборів з метою, по суті, збільшення квоти для основних політичних гравців, і також часто були зброєю під час різних акцій чорного піару проти основних кандидатів.
Знову ж таки, якщо говорити про основні висновки, то громадянська мережа «ОПОРА», яка також брала участь у реформі виборчого законодавства, працювала в робочій групі, створеній президентом України, протягом останніх півтора року не втомлюється повторювати, що змішана виборча система або паралельна з мажоритарною складовою є неадекватною для України, зважаючи на загальну політичну культуру і рівень корупції в цій державі. Політична і побутова корупція, на жаль, не дає можливість реалізувати активне виборче право і пасивне виборче право належним чином при цій виборчій системі. Також органам державної влади, на жаль, не вдалося забезпечити безстороннє ставлення до всіх суб'єктів виборчого процесу. І про це ми неодноразово переконувались в рамках нашої кампанії. Повідомлень в засобах масової інформації було досить багато, але, на жаль, знову ж таки, жодних дисциплінарних висновків до таких порушників зафіксовано, принаймні, нами не було. І також непрямий підкуп виборців і прямий підкуп виборців, як я говорила, не мали правової оцінки з боку ані міліції, ані прокуратури. Також варто згадати, що виборче законодавство, яке було частково покращене за рахунок робочої групи, за рахунок певного кулуарного консенсусу між владою і опозицією, тим не менше залишило ряд норм, які не сприяли адекватності виборчого процесу. Зокрема, ми свої оцінки виносимо на основі міжнародних стандартів, в тому числі, які передбачаються Кодексом належних практик ведення виборчих справ Венеціанської комісії. І один із основних пунктів організації належних виборів є незаангажованість виборчих комісій. В системі, коли закон дав можливість ввести в цей процес і взяти участь у жеребкуванні значній кількості технічних, фіктивних суб'єктів, на жаль, ця безсторонність знову ж таки не була забезпечена.